Привіт! Сьогодні розкажу, як в нашій грі Квест, ми працюємо в шаблоні де замок, як в нашій грі Квест створити персонажа і налаштувати з ним діалог. От, наприклад, в мене є помічник в грі, і він буде нам допомагати, роблячи підказочки. Як загалом додати NPC персонажа в гру? Уверху ми заходимо у вкладочку Аватар, знаходимо інструмент Rig Builder, і перед нами відкривається меню. Перший пункт в цьому меню Rig Type – це варіанти, типи NPC. Що таке загалом NPC? NPC – це Non-Player Character, це гравець, це персонаж, який не керований гравцем. Тобто він знаходиться в грі, цим персонажем гравець не може керувати. Але ми можемо налаштовувати роботу його за допомогою скриптів. Отже, з двох видів почнемо. R15 додам блок аватар і додам R6. R6 теж блок аватар. Ми відразу можемо, так, ось вони зображені, відразу можемо візуально побачити, що там, де R6, у нас лише 6 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут же у нас блоків 15, і їх тут саме 15. Тут у нас блоків більше, і саме їх тут 15. Тому різниця, що цей персонаж має 15 блоків, цей персонаж має 6 блоків. Будемо працювати сьогодні з RPG, який має 15 блоків. Я видаляю поки що всі персонажі. Знову заходжу в аватар, Rig Builder, Body Shape. Тут ми можемо обрати чоловік чи жінка. Перший пункт це у нас буде чоловік. Тут не дуже помітно, що це чоловік. Зараз змінимо. Зараз, хвилинку, багато додалося. R15 залишаємо, вибираємо перший пункт в Body Shape і беремо між аватар. Зараз точно між аватар 12 рік, тут 12 рік, тут точно буде помітно, що це чоловік. І оберемо варіант Body Shape другий. І між аватар 12 рік, тут ми побачимо, що тут уже жінка. Після того, як ми оберемо тип R15, R6, чоловік чи жінка, внизу у нас є 6 підвидів аватара, як вони виглядають, чи то вони блочні, чи то вони схожі більше до людського тіла, тут уже можна експериментувати. Ми зараз додамо нам блочного аватара, обираю Rig Builder R15 і блок аватар є. Ось він у мене жінка буде, хай буде жінка. Як ми можемо найперше змінити зовнішній вигляд нашого персонажа? Ми можемо йому розбавити блоки. От він складається з певних блоків, і ми можемо їх розфарбувати. В Explorer, по-перше, ми можемо перейменувати нашого NPC, там, умовно, Маша. Хай буде Маша, у мене дівчинка Маша.
Маша є. Щоб його розфарбувати, я розкриваю свого персонажа. Попереду персонажа є стрілочка. Розкриваю її. І тут знаходжу властивість, яка має назву Body Colors. Body Colors це означає колір тіла. І в Properties відразу відкриваються всі блоки, всі частинки нашого персонажа. Head Color. Я думаю, тут зрозуміло, що це голова, колір голови. Клікаю на цю властивість, і відкривається кольорова гама. Можу обрати тут колір. Head Color і Head Color 3 відразу змінюються під Head Color. Left Arm Color. Left Arm Color – це ліва, колір лівої руки. Клікаю, оберемо там чорний хай буде. Left leg color – ліва нога. Right arm – права рука. Right leg – ліва, права нога. І торсо – це ось основна частинка тіла посерединці. Ні, чорненький хай буде, да. Ось такий в мене є персонаж. Ми можемо змінити обличчя, емоцію з нашого персонажа, він тут посміхається. А якщо, до прикладу, персонаж буде нам ворогом або до нас він не буде люб'язний, то якось дивно, що він буде стояти з посмішкою. Як це зробити? В Explorer, там, де ми розкрили нашого персонажа, ми знаходимо папочку Head. Head – це наша голова. Ми її теж розкриваємо. І тут знаходимо об'єкт з назвою Face. Біля нього є така позначка у вигляді картини з горами. Ми її видаляємо, і наш персонаж зараз без обличчя. Повертаємось у вкладочку Home, відкриваємо Toolbox. В Toolbox біля рядочку пошуку нам потрібно обрати замість Models, Decals, наліпку, і друкуємо, наприклад, слово Face. Face. Можна відразу там scared face, angry face, дивлячись від того, який у вас персонаж буде. Відкриваються всі варіанти обличчя, які можуть бути під цю тематику. Ми клікаємо лівою кнопочкою на те обличчя, яке нам до вподоби, і переносимо його прямо на обличчя. Переносимо його прямо на обличчя. Якщо ми додали картинку, а нам вона не до вподоби, ми хочемо іншу обрати, то в папочці Head з'являється об'єкт Decals. Ми його видаляємо і шукаємо те обличчя, яке нам до вподоби. О, хай буде цей. Нормально, хай буде наляканий в мене налякана Маша. І тепер розберемо, як же додати нам діалог до нашого персонажа.
Знову ми повертаємось до папочки Head, тому що цей блок, ця частинка тіла, вона уверху, найвища точка нашого персонажа. До папочки Head через плюсик я додаю об'єкт Dialog. Ось він у вигляді хмаринки, діалог написано. Клікаю на нього, він, дивіться, він підкріпляється до папочки Head, але в самому-самому низу цієї папочки. І ми тут працюємо з Properties. В Properties знаходимо рядочок, який має назву Initial Prompt. Initial Prompt. І ми тут друкуємо ту фразу, яку нам буде говорити ця Маша, коли ми до неї підійдемо. Умовно там "Привіт. Так, привіт, гравець. Привіт, гравець". Клікаємо обов'язково Enter, бо якщо ми не клікнемо Enter, воно не збережеться. Заходжу в режим гри, з'являюсь Play Here, прямо біля Маші, щоб далеко мені не шукати потім. Play Here. Ось з'явилась моя Маша. Ось з'явилась моя Маша. Над Машею з'явилась така хмаринка. Це говорить про те, що з цим персонажем можна провести діалог. Клікаю на хмаринку, і вона мені говорить: "Привіт, гравець". Супер, тепер я хочу їй щось повідомити або запитати, як же продовжити з нею діалог? Адже діалог – це коли ми говоримо по декілька реплік. І гравець, і ми. Я до діалога через плюсик додаю dialog choice. І спускаюсь в Properties до Dialog Choice. В рядочку User Dialog ми пишемо те, що ми будемо говорити Маші після її слів "Привіт, гравець". От вона мені сказала "Привіт, гравець", і я в неї запитаю: "Ти хто? Ти хто?" І рядочком вище Response Dialog. Тут повинна бути відповідь, яку вона дасть мені на моє питання "Ти хто?". Вона мені скаже: "Я твоя помічниця". Помічниця. Давайте переглянемо, як це буде виглядати. Ось наша Маша є Маша. Підходжу до неї. Привіт, гравець. І ось в мене вже з'явились варіанти продовження діалогу. Ти хто? Вона мені відповідає: "Я твоя помічниця". Супер. Продовжимо діалог. Щоб продовжити далі з нею діалог, до dialog choice ми додаємо знову dialog choice. І знову ж в user dialog ми пишемо те, що ми будемо в неї запитувати або говорити. От вона нам відповіла, що я твоя помічниця. І я в неї можу запитати, що мені тут робити? Ой, хвилиночку, зараз. Roblox студія моя загубила з'єднання з інтернетом.
Є, повертаємось. Так, повертаюсь до Маші. Розкриваю Машу, шукаю папочку Head, розкриваю Head. І ось мій діалог, розкриваю діалог, і ось був перший діалог Choice, там, де ми писали «Ти хто, я твоя помічниця». До діалог Choice через плюсик додаю ще один діалог Choice, і в user діалог ми пишемо те, що я буду далі говорити їй. Вона мені відповіла, що я твоя помічниця. Я в неї запитаю, що мені тут робити? Що мені тут робити? В Response Dialog я напишу, вона дасть мені відповідь. Знайти пароль від дверей. Від дверей. Хай буде так. Переглядаємо, як це виглядає. Так, ось є наша Маша. Заходимо в режим гри. Привіт, гравець. Ти хто? Я твоя помічниця. Що мені тут робити? Знайти пароль від дверей. Супер. Може бути таке, що ми можемо побудувати діалог таким чином. Зараз відійду від нашої Маші, повернуся. Зараз там зникне. Так, дивіться, може бути таке, що у вас є ідейка. Коли я клікаю Машу, привіт, гравець, вона запитує, я в неї запитую, ти хто? А тут можна ще побудувати декілька питань. Як це зробити? Моє питання «ти хто?» Воно прописано в діалог Choice 1. Зараз повертаюсь. Моє питання «ти хто?» Воно прописано в діалог Choice. Якщо я хочу, щоб діалог міг розвитися двома сюжетами, то я до діалога додаю ще один діалог Choice, тобто вони будуть два паралельних, два рівноправних. Діалог Choice, давайте перейменуємо. Перший був діалог Choice 1, і другий перейменуємо діалог Choice 2. Є. І тут, до прикладу, там ми запитуємо ти хто, або ще варіант, ти, ну, умовно, ти мені не потрібен, ти мені не потрібна. А вона скаже мені, ти мені не по... О, давайте так, твоя допомога мені не потрібна. Твоя допомога мені не потрібна. А вона мені відповість. Так, це мені Ctrl-X, це в user діалог. User діалог – це те, що ми говоримо, а в response dialog – це те, що вона мені говорить. А вона мені скаже, Ти пожалкуєш. Ти пожалкуєш про це. Отак от. Вона буде нам погрожувати. Заходжу в режим гри, перевіряю, як це буде виглядати. Так, от наша Маша. Підходимо. Клікаю, привіт, гравець. І ось в мене я можу запитати, або ти хто, або твоя допомога мені не потрібна. Ти пожалкуєш про це. І все, і я пішла. Тобто тут може бути декілька розвитку подій. Спробуйте зараз і в себе відтворити і створити діалогове дерево для персонажа.